Покажу вам сьогодні отакого красення. Переробили DAF CF, зробили з тягача самоскид. Зараз покажу вам його вокруг. Звісно, відосик буде так собі, то що сам знімаю, сам і оператор, сам і показую і буду розказувати за нього. Дивіться, це був тягач сидільний, зробили з нього самоскида. Самоскид виверта на дві сторони. Це у нас на праву сторону і назад. Покажу, як він перевертається, як піднімається кузов, поставили на нього фаркоп, вивели воздух назад, вивели підключення гідравліки, підключення АБС і електрики. Все повиводили. Оригінальна траверса стоїть. Все як должно бути. Отака машинка красиво у нас получилась. Ззаді по ньому, по тонкостям, задній, вернее, боковий борт у нього цельний іде. Открывается сразу весь борт для выгрузки набік. Я планував ще поставити під запасочку сюди, місто для запаски. Що, заведемо його? Заведемо, піднімемо. Зараз піднімемо його набік. Стоять уже просто шпінгалети, а потім піднімемо назад. Для того, щоб. А, тут ще класна така система. Розкажу вам. Ми ж поставили сюди гідравліку не звичайну, а поставили гідравліку, яка управляється пультом. Тобто можна управляти як з машини. Ось очки, да? Управління в нього йде. Вверх-вниз кузовом. Так. І управління з допомогою пульта. А ось очки він пульт лежить. Ось очки з допомогою такого пульта. Це взагалі супер находка не тільки для таких машин, а особливо для тих, у кого здвижний пол, у кого полуприцепи зі здвижним полом, либо гідравліка, яка, ну, там трали і тому подобне, що треба контролювати именно чотенько, будь біля міста вигрузки і наблюдати, контролювати вигрузку. Значить так, що, заводимо машину, качаємо воздух. Так, тут у нас все. Машинка без воздуха, пока буде сигналізувати. А я вам трошки порозказую, хай качає. Ну, як воздух є, но мало. Візьму зразу пульт цей і порозказую вам, що потрібно робити для того, щоб управляти оцим пультом. То для начала ми накачуємо воздух, включаємо гідравліку, сам насос зацепления, щоб пішов. І все, і все остальне управління у нас з помощью цього джойстика.
Сейчас машина качається. Поставили на неї також противооткати дополнительні. Один з цієї сторони і другий з тої сторони. Це таке вже побажання клієнта. А для нас побажання клієнта це, ну, не то щоб закон, а хочеться виконувати всі його побажання. Так щоб людям нравилось, щоб клієнт приїжджав, забирав машину і був довольний на всі 100%. Сейчас сам поснимаю цей відосик. Може, ще один відео сделаю, попрошу Дениса, сина свого, щоб він поснімав уже со мною в кадрі. Друге відео. І ще буде, поки качається оця машинка, відео по ній. Це машина конкретно під комунальні послуги, щебневоз так називаємий, так і з посиленим кузовом. Там кузов метал тройка, вернее, тройка, четверка по борту, пятерка на полу. Такий доволі міцний кузов. Ну що, я думаю, воздуха накачали. Зараз будемо включати. Включили насос. Все, сигналізатор у нас сработав, що насос зацеплення. Ми можемо управляти гідравлікою як з допомогою цього джойстика, так і з допомогою пульта. Ну, давайте з пульта. З пульта, мені кажется, це взагалі топчик, така цікава штука. Значить, старт. І все, стрілочка вверх і вниз. Поїхали, піднімаємо його. Все, поїхав, кузов піднімається. Дивіться, для того, щоб його зупинити, можна нажати просто стоп. От, все, кузов остановився в будь-якому положенні, як вам це потрібно. Коли потрібно, як потрібно. Для того, щоб продовжити старт, і поїхали далі. Кузов піднімається, ми не переживаємо, що він там підніметься дуже сильно, тому що у нас є пневмоотсекатель, отакий фірми Ківа, який встановить його в такому положенні, як нам потрібно. Коли ми як виставили, отак він і остановиться. Саме зараз, дивіться, він, ну, з таким углом підйому набік. Для зернових це буде предостаточно. Якщо потрібно буде клієнту щось переробити, там підняти більше, менше. Я показував, там болтичком підрегулювали і все чітко. Що ще по ньому покажемо? По дніщу тут у нас тройка по листу. Ми робимо тут троєчки. Багато хто робить з двойки. Ну, для сільського хазяйства ми робимо саме так. Бачимо перемички, як ми так частенько. І тройка, тому що сьогодні ви зерно возите, завтра там камінчика загрузить, пісочку, ну, щоб воно було так доволі надійно. Да? Післязавтра захочете туди загнати трактора внутрь, щось перевезти, щоб не було там ні волны, не продавлювало його нічого.
Що? Оп, а, давайте поки опускати не буду. Ще покажу вам по резиночкам. Дивіться, отак от ми виконано воно ззаді на валу, на шарах. І весь кузов стоїть отак от на резинках. На резинках, як ми бачимо, немає економії. Тут їх не дві, не три, а вісім штук стоїть. По 4 штуки на сторону. Кузов стоїть надійно, не хитає його. І бачите, резиночки вони винесені от за пределы надрамника. Тобто більше ширший виходить, як надрамник, більш устойчиво стоїть кузов. Багато хто ділає, не заморачується, тому що резинки ці на самом деле стоять, ну, не дешево. Не ставлять такі резинки, не делають такі ось такі откоси, не делають підложки такі в десятки. А просто сюди резиночки такі маленькі ставлять. Ну, для когось це норма. Ну, так я вам скажу, це удешевлення конструкції. Ну, більше мені подобається, як именно. Не то, що подобається, більш надійно, більш класно воно робота, не хитає цей кузов, коли зроблено отак. Опускаємо кузов, а, опускаємо все-таки цією кнопочкою B1 вниз. Точно так же ми можемо встановити його в будь-який момент, коли опускаємо. Всі маніпуляції плюс-мінус ті самі. По прицепу. Гідравліка буде працювати точно так само з пульта. Єдине, що треба буде оцей кран трьохходовий перевести в положення прицеп, ну, назад його перевести, так скажемо. Отака робота нами виконана. Не знаю, кому подобається, кому ні. Пишіть, дуже важно, може, які є замічання. Були замічання у мене колись по цим замкам. Да, були замічання. Вони удобні. В даній конструкції тут борт невисокий, всього метр 50. Вони будуть держати класно, ну, з ними проблем не буде. По великому борту, коли борт вище 2 метрів, там все-таки будемо ставити на різьбі, вони, ну, краще прижимають, так скажемо. По всім механізмам, де є тертя, ну, грубо говоря, отак от, да, де є втулочки, все мажеться. Я вам скажу так, раз помазали і все. І не буде у вас ніколи там питань з тим, що там щось закисло чи що. Ну, часто, я ж кажу вам, мазати треба. Раз помазали, щоб солідольчик тут був, і буде вам щастя. Буде все працювати ідеально. Зараз ще одійду, так от покажу саму машинку повністю. Колір чудовий, машина теж класна. Для фермерського господарства, мені кажеться, це взагалі топчик. Хто б там що не казав, там газони, зіли. Це вже прошлый век. Ось машина. Оце ось очки апарат.